Всім привіт! Ви на каналі ART сімдесят шість і з вами Геннадій. Сьогодні знову продовжимо роботи по їжаку. Як пам'ятаєте, з останнього відео ми відправили колесо на реставрацію. І що я вам хочу сказати? Ми, ну, я предполагав таку історію, що, можливо, ми з ним попрощаємось, що саме і сталося. Ми попрощалися з тим колесом. Прийшлось, на жаль, на то було багато причин. Е, ну, не буду я в деталі е, вподібнюватись і пояснювати. Одним словом, е, майстер <laughs> мені сказав, що на тому колесі опасно їздити. І коли я йому сказав, що я їхав дев'яносто на ньому, то він сказав, ну, фактично, е, так воно і є, тому що ну, в тому стані колесо, в якому було, то реально було опасно їздити.
Ты что, с ума сошел?
Тому е, нами було прийнято рішення, бачите, нами було прийнято рішення придбати інше. Е, це колесо майже нове. Е, майстер тримав його для себе особисто, уявіть собі. Е, воно стояло колись на колясці, ось, ну, в ідеальному стані, тому воно чорне, бо колись стояло на колясці. Не знаю, чи то так, така версія була, що на колясці чорне було. Ну, це не проблема, оскільки його не тяжко помалювати. Е, ну, хромований такий більш-менш подібний колір, як е, в оригіналі на іжу. Що ми і зробимо сьогодні. <clears throat> Значить, придбав я... Куди воно сікоти? Значить, придбав я ось таку фарбу для дисків. О, балончик. Коротше, пів літри тут. Для дисків балончик. І що там за фірма в нас? Деко Black. Коротше. Е, і це не реклама. І будемо сьогодні його, значить, я його вже його трохи пошкурив, щоб воно рапати було. Зараз тільки обезжирюю. І будемо фарбували е, цей. Помалюємо, тому що є трошечки така, ну, легонька поверхня ржа, легонька така, знаєте, невеличка. Ось, тому будемо його малювати, щоб воно було файне. Ну і поставлю я резину, напевно, та, що стояла ззаді, тому що вона в кращому стані. Як ви пам'ятаєте, я показував, та резина, ось вона тут стоїть. Значить, ця стояла, ця, Я вже, вже накачав. Коротше, оця резина, вона в кращому стані, ніж ця. Вона навіть зношена менше. Ну і по камері тут гірша. Цій камера, камера гірша. Ну і колесо того краще. Тому що тут є один невеличкий такий проріз на сантиметр, а тут воно по цілому колі тріснуте. Одним словом, ставимо цю камеру і цю покришку. Ось. На то колесо, і буде просто бомба. Ось. Ну, по цьому колесі, е, в принципі, ну, воно відцентровано, гарно все. Ну, майстер якраз гарно все зробив. Все чітко, видно, що тут все робилося, е, як воно е, ну, по осях крутиться, він крутив, нам показував, відео є. Не знаю, якщо знайду, то вам скину кусочок того відео, як воно крутиться. Ну, одним словом, колесо в ідеалі.
За даними синоптиків Олені, завтра у вівторок, тринадцятого вересня, у відомості тридцяти шість регіонів країни подекуди дощі.
Тому що сьогодні в інтернеті купити беушне колесо, це означає купити його і потім не факт, що ти його зробиш. Воно може так само, як і наше, не піддаватися ремонту. Тому купляв я безпосередньо в самого майстра. Ось, тому зараз таку роботу будемо проводити. Ну, я вам покажу згодом, як виходить. Так що не переключайтеся. Так, друзі, ну що, підготував я колесо, як бачите, я його вже забортував, тому що, ну, якби я закладав, я б його реально пошкодив. Попробую записати з іншого телефону. Ну, я завжди переважно телефонами записую. <clears throat> Значить, ну, стабілізації немає, як я бачу. Але мені цікаво звук і якість зображення, яке буде. Е, значить, зараз я закрив, бачите, картами. Та, такий самий народний метод, правда, картами закривати, як бачите. Закриваємо, щоб не пошкодити, ну, фарбою не обтраскати резину. Значить, зараз я легоньким слоєм проходжуся в цю сторону, тобто фарбую спершу одну сторону, воно підсихає, і потім я переходжу на другу, щоб це все було акуратно, гарно. Е, напевно, ви задасте питання мені, скільки ми витратились на цей диск. Значить, вісімсот гривень коштувало, коштував нам цей диск. Ось це недорого, з врахунком тим, що воно є дуже рівне. Ось, тому що продають по вісімсот, по тисячу, але вони є криві, горбаті, можливо, що і ну, такі самі, як я. Е, тобто ми на, на чермет здали. Бачите, яка погода. Просто капець погода. Дощ падає, вже зарядили дощі конкретні. Ось так що зараз я фарбую цією фарбою. Ну, зроблю одну сторону, а потім перекинемо на другу. Так що не переключаємося, дивимося.
Так, друзі, ну що я вам скажу? Одна сторона вже, в принципі, покрашена. О, як бачите. Ну, я ідеально не викрашую, тобто, щоб там ніяких тих не було дефектів. У нас не стоїть така ціль, просто щоб так здалека воно не було чорне, а плюс-мінус співпадало з заднім колесом. Ось, можна було взагалі в чорне і воно би їздило, але просто трошки би відрізнялося, так, щоб не кидалось в очі. Тому що якщо ідеально красити, це треба спіскоструїти повністю, там є багато дефектів, які, які просто, ну, шкуркою не вичистиш і не, від, не, витяг, не витягнеш, там є трошки корозія від ржі, такі раковини невеличкі, тому просто візуально покрасимо, щоб, ну, плюс-мінус воно вигляд мало і все. Ну так, приблизно як я на своєму велосипеді робив. Пам'ятаєте, як я ремонт робив на ньому, так? Ну так само тут от викрашено плюс-мінус. Ось так само і там красимо. Ось. Ну, виходить, як на мою думку, гарно. Мені подобається, наприклад. Якби я робив для себе, мені б було б достатньо, в принципі, всього. Так що зараз перевертаю на другу сторону і е, малюю друге, другу сторону. Воно вже майже сухе. В принципі, воно скоро висихає. Ви бачите, я от тільки помалював, воно вже сухе майже. Ось, тому е, зразу закладу на е, мотоцикл, складемо все на місце. Ну і, в принципі, з тим моментом е, буде покінчено з переднім колесом. Можна буде їхати і не переживати, що десь е, ну, щось стане в дорозі. О, а там, бачите, періще дощ по повній. Працюємо далі. Так, ну, в принципі, і все. Колесико стоїть на своєму місці. Все класно крутиться. Виставив трошечки там колодки чуть-чуть в одному місці зачіпають. Замітив я в одному місці, що трошки колесо так якби не до кінця сіло. Ну, вроді я його сильно накачав, але ну, нічого, я думаю, що як проїдеться по якихось ямах, з там того боку воно вроді не сіло десь трошки так якби сяде. Я його вроді накачав добре, але подивлюся, може, якщо не сяде, то треба буде ще більше накачати, щоб воно е, сам плащ сів нормально, бо він так якби в одному місці трошки не сів. Ось, ну, в принципі, все. Я тут ще взявся <clears throat> за дороботку е, ручки газової, не знаю. Або я її зроблю, або ми її будемо міняти повністю пульт з тою ручкою, тому що, ну, е, та ручка то взагалі жахіття.
Ось там розплющена гайка в, в тому, в самій ручці, де тягне тяга. Воно то все розбило, іжовська сюди не підходить, тому попробую я іжовську внедрити в цю ручку. Якщо в мене то вдасться, це значить ми лишимо це. Якщо мені не вдасться це зробити, друзі, то буду, коротше, міняти, заказувати іжовську, напевно, ручку повністю з пультами. Ну і все переставляти, тому що це, ну, не варіант. Ось, так що це ще в дороботках, що я маю. Ну і чекаємо ще на деякі нюанси по ньому. Ось так що е, відео ще обов'язково буде, буде погода, ми ще покатаємо обов'язково. Була би погода, можна було б десь поїхати, але, на жаль, дощ падає, о, трохи вже настав, як бачите. Ось тому ось таке коротеньке сьогодні було відео. Ставте таку штуку, вподобайка, підписуйтесь на канал, дивіться, діліться з друзями. Всього вам найкращого, друзі, всім пока.